Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні у нас буде огляд декількох автоплощадок в Польщі. Сьогодні ми побачимо, які автомобілі там продаються та за якими цінами. Е, найбільшу увагу будемо звертати на, на ті автомобілі, про які ви в мене найчастіше запитуєте, тобто про які автомобілі ви пишете постійно в коментарях. Сьогодні планую заїхати на чотири або навіть на п'ять автоплощадок і по декілька цікавих автомобілів із кожної автоплощадки показати вам. Отож, друзі, відео буде цікавим. Не забудьте підтримати лайком, написати в коментарях, який автомобіль ви шукаєте. Хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. Також, друзі, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх цікавих відео. І так, я вже прибув на першу площадку. Автомобілів тут є багато. Зараз будемо дивитись найкращі варіанти та які на їх тут ціни. Ось одразу нам попадається Volkswagen Passat бе сім в кузові Універсал дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. На легкосплавних оригінальних дисках. Панорама присутня в автомобілі. Шкіра, механіка шестиступенева. Поруч ще стоїть один Passat бе сім, теж в універсалі. Сидіння тканина, мультикермо, механіка шестиступенева. дві тисячі дванадцятий рік, пробігу двісті тридцять тисяч, один і шість дизель. Ціна тридцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Peugeot п'ятсот вісім, дві тисячі одинадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість дизель, ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Комбіновані сидіння, механіка п'ятиступенева.
Renault Laguna в універсалі із Нідерландів дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті десять тисяч пробігу, два літра дизель. Ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Комбіновані сидіння, екошкіра плюс алькантара, механіка шестиступенева. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Підігрів передніх сидінь присутній. Кондиціонер, клімат-контролю немає. Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість дизель на сто п'ять кінських сил, ціна тридцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Сидіння тканина, механіка шестиступенева. Легкосплавні диски. Присутній задній парктронік, фаркоп. Audi A шість, це в шостому кузові в універсалі дві тисячі шостого року. триста дев'яносто тисяч пробігу, два і сім дизель, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Автоматична коробка, стан салону вже, звісно, зношений. Mazda тройка в кузові хетчбек дві тисячі сімнадцятого року, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна шістдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Ford C-Max дві тисячі восьмого року випуску, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна тринадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева, сидіння тканина, легкосплавні диски, задній парктронік присутній. B M W серія п'ята в седані п'ятсот тридцять Д, дві тисячі третій рік, триста тридцять тисяч пробігу, три літри дизель, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. На гарних легкосплавних дисках присутній люк автомобіля, шкіряні сидіння, коробка автоматична. І так, друзі, показав вам декілька автомобілів із цієї площадочки, буду я їхати далі. Звісно, як ви бачили, тут автомобілів є досить багато, але, чесно кажучи, наживо вони не виглядають так, як мають бути. Все, друзі, погнав я на наступну площадочку, будемо дивитись, що там є. Так, я вже на наступній площадочці, і тут знову помічаємо Volkswagen Passat B сім тринадцятого року, знову один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу, ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, на легкосплавних дисках, сидіння тканина, Volvo S шістдесят, дві тисячі десятий рік, двісті дев'яносто тисяч пробігу, два літра дизель. Ціна такого автомобіля тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. На гарних легкосплавних дисках. Літня гума в гарному стані. Механіка шестиступенева, сидіння тканина. Поруч маємо Opel Insignia в кузові Універсал. Ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Дев'ятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, два літра дизель на сто шістдесят три кінські сили. Сидіння тканина, механіка шестиступенева. Легкосплавні сімнадцять диски. Volvo V п'ятдесят. Механіка п'ятиступенева. один і шість H D I, дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Toyota Avensis в універсалі. Легкосплавні оригінальні тойотовські диски. Механіка шестиступенева. дві тисячі десятого року, двісті сорок тисяч пробігу, один і вісім бензин, шістнадцятиклапанка, ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Побачили ми декілька автомобілів і на цій площадочці. Друзі, не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав на наступну площадочку, побачимо, що там продається. Так, друзі, я вже на слідуючій площадочці. Теж автомобілів трошки є, зараз деякі з них я вам покажу.
Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг заявлений дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Ціна шістдесят шість тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева, легкосплавні диски, літня гума. Автомобіль є зареєстрований в Польщі. Тут видно, що задні дверки були фарбовані. Шкода Румстер дві тисячі восьмого року випуску, двісті тридцять сім тисяч пробігу, один і шість ем пі ай на сто п'ять кінських сил, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Автомобіль є зареєстрований в Польщі. бі ем ве серія третя в універсалі, привезена із Німеччини, дві тисячі шостий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, два літра дизель на сто шістдесят три кінські сили. Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Панорама присутня в автомобілі. Комбіновані сидіння, механіка шестиступенева. Також, друзі, там ще є одна бі ем ве серія третя. Я її, до речі, показував у попередньому відео, теж привезена із Німеччини. одинадцять дев'ятсот ціна, третій рік, двісті тринадцять пробігу, двигун два нуль бензиновий на сто тридцять шість кінських сил. Механіка п'ятиступенева. Volvo ес шістдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель. Ціна тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева. Audi а чотири в бе вісім кузові, універсал, дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, один і вісім бензин на сто шістдесят кінських сил. Ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, сидіння тканина.
Цікавий теж сімейний варіант. Kia Carens чотирнадцятого року, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і сім дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Ціна тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, сидіння тканини. На сталевих дисках, зимова гума. Задні парктроніки теж є присутні. Ford Kuga дві тисячі дев'ятого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, два літра дизель на сто тридцять шість кінських сил. Ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряні сидіння, механіка шестиступенева. Задні парктроніки присутні. Фаркоп на оригінальних легкосплавних дисках. Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року випуску. сто сімдесят вісім тисяч пробігу. два літра дизель на сто сорок кінських сил. Ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Комплектація, звісно, тут небагата. Все в воді, дощі йдуть. Поруч маємо Audi A чотири в B сім кузові. Седан дві тисячі п'ятого року випуску. двісті п'ятдесят чотири пробігу, два літра бензин на сто тридцять кінських сил. Ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева, сидіння тканина. І так, рухаємось далі на наступну площадочку. Звісно, якщо вона буде сьогодні відкрита, тому що сьогодні у нас неділя, деякі площадки не працюють. Але все ж таки їдемо, будемо дивитися. Так, я на наступній площадочці, тут є декілька цікавих варіантів. Ось дивимося. Ford S-Max дванадцятого року, один і шість бензинка. Пробіги тут не вказані, тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Легкосплавні диски, літня гума. Механіка шестиступенева, підігрів сидінь, сидіння тканина. До речі, на цій площадочці всі автомобілі є зареєстровані в Польщі.
Так, що там? Ford. Ford Focus є теж цікавий варіант. Люди частенько запитують. Чому запитують? Тому що це якби бюджетний автомобіль. одинадцятий рік, один і шість дизель, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Теж легкосплавні диски, літня гума, механіка п'ятиступенева, сидіння тканина. Друзі, одразу подивимося Opel Insignia теж. Останнім часом дуже багато людей цікавляться таким автомобілем. У нас в універсалі два літра дизель, дванадцятий рік, ціна двадцять дев'ять дев'ятсот злотих. Друзі, якщо когось зацікавить тут якийсь автомобіль, пробіги я можу дізнатись, тому що я взяв номер до цього продавця, тому без питань. На легкосплавних оригінальних сімнадцяти дисках. Сидіння тканина, мультикермо, механіка шестиступенева. Передні, задні парктроніки також присутні. До речі, вчора хтось мені в коментарях писав, щоб я показав Peugeot п'ять тисяч вісім. Ось, дивіться. Є Peugeot п'ять тисяч вісім, один і шість дизель, п'ятнадцятого року, тридцять дев'ять дев'ятсот. Механіка шестиступенева, сидіння тканина. Шильдики все на місці. Так, це меганчик один і чотири бензин, такий нам не потрібен. Ford Mondeo. Теж покажу, люди часто цікавляться. Тут двигун один і шість, дизельний, тринадцятий рік, ціна двадцять дев'ять дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, сидіння тканина, підігрів сидінь, Volvo ві сорок, два літра дизель дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, ціна сорок п'ять дев'ятсот, шкіряні сидіння світленькі, механіка шестиступенева, на оригі-, на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках і літня гума Michelin, оптика галогенна. Так, друзі, Audi вам теж покажу. Гарне Audi з'явилося, А чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску із двохлітровим дизельним двигуном.
Ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Звичайно, коробка у нас автоматична. На легкосплавних оригінальних дисках вісімнадцятих і літня гума. Поруч Peugeot триста вісім в універсалі. На легкосплавних дисках шістнадцятих, літня гума Michelin, механіка шестиступенева. дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. І так, друзі, побачили ми і на цій площадочці декілька автомобілів цікавих. Зараз я їду на огляд автомобіля ще на одну площадочку. І якщо я встигну, тому що вже у нас дванадцята година зараз. І якщо я встигну, то ще вам буду показувати декілька автомобілів на наступній площадочці. А якщо ні, друзі, то дам знати, що на сьогодні це буде кінець. Отож, друзі, я погнав, зараз будемо бачити, як би так сказати, по обстановці все. Так, друзі, проводив огляд тільки що ще на цій площадочці і думаю, покажу вам декілька тут цікавих варіантів. Шкода Октавія в кузові Liftback Greenline дві тисячі дванадцятого року випуску, один шість T D I на сто п'ять кінських сил, пробігу двісті тисяч кілометрів. Ціна автомобіля тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках, літня гума, тонування задніх вікон. <clears throat> До речі, автомобіль цей є весь в оригіналі, задні парктроніки присутні. І коробка механічна п'ятиступенева. Салон збережений. Також покажу вам Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек, свіжопривезений із Бельгії. дві тисячі десятий рік, два нуль C D T I на сто шістдесят кінських сил, пробігу сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, ціна двадцять п'ять тисяч сімсот злотих. Оригінальний легкосплавний сімнадцять диски, присутній ксенон лед, протитуманні фари, механіка шестиступенева.
І ось так виглядає. Так, друзі, що вам тут ще цікавого показати? Покажу вам, ось є дешевий автомобіль. Часто запитуєте про якийсь дешевий Renault Megane в седані. Є зареєстрований вже в Польщі. дві тисячі шостий рік, один і шість бензиновий двигун, шістнадцятиклапаний на сто десять кінських сил, пробігу сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ціна десять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Так, Шкоду вам показав. До речі, на цій площадочці продається моя Audi. Хто ще не дивився відео, зараз вам ще раз покажу. Це автомобіль на автоматичній коробці, точніше це варіатор Multitronic. Про цей автомобіль буде детальніше відео в описі, тому перейдіть. Audi A шість в кузові C шість Універсал дві тисячі десятого року випуску, два нуль дизель <clears throat> на сто сорок кінських сил. Ціна автомобіля зараз, як є зазначено на карточці, тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Renault Megane дві тисячі дванадцятого року із двигуном один і п'ять ді сі ай на сто десять кінських сил. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Часто запитуєте про автомобілі на автоматичній коробці. Ось ми маємо Peugeot чотириста сім ес ві на автоматичній коробці. Ціна такого автомобіля шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. два літра ейч ді ай на сто тридцять шість кінських сил, дві тисячі восьмий рік, пробігу двісті дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль свіжо привезений із Бельгії. Е, говорили, що є сервісна книжка і був один власник. До речі, панорамний дах і оригінальні легкосплавні шістнадцять диски. Покажу вам ще такий сімейний варіантик. Renault Espace дві тисячі восьмого року випуску, модель дві тисячі дев'ятого року із Бельгії. два літра дизель на сто тридцять кінських сил, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Ford Galaxy дві тисячі десятого року випуску, реєстрація була п'ятого місяця одинадцятого року, два літра дизель, сімимісцевий, двісті тридцять дві тисячі пробігу, ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі, був свіжо привезений або з Бельгії, або з Німеччини. Механіка шестиступенева, тонування заднього ряду вікон, легкосплавні оригінальні диски. Позаду присутній парктронік, фаркоп. І так, друзі, провели сьогодні ми огляд декількох площадок, тобто із кожної площадки ми побачили по декілька автомобілів. Да, на кожній площадці є багато автомобілів, але стоїть більшість з їх, то бензина один і два, один і чотири, тобто про ті, про які у мене якби ніколи не запитуєте. І видно по автомобілях, що половина з них вже дуже-дуже давно стоїть на плацу, продається, тому я не бачу сенсу вам їх показувати. Стараюся завжди показати якісь свіжі автомобілі і щоб мали якийсь кращий вигляд. Ну, якщо, друзі, вам сподобався якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся і зможемо разом поїхати оглянути для вас цей автомобіль. Друзі, дякую всім за огляд відео. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на цей YouTube канал і написати коментар. Всім всього найкращого, до побачення.